Отже, ще раз добрий ранок усім. І ви, сподіваюсь, бачите, чим ми сьогодні займаємося. Скажіть, будь ласка, чи є необхідність щось пояснювати за домашніми задачами?
А можете, будь ласка, сказати відповідь на задачу 18.11, бо там немає відповіді в збірнику.
Там немає. Ну, там приблизно 2 кілопаскалі. Я зараз точніше, трохи, трохи, трохи менше.
У меня вышло во второй задаче 1935.
Ну, правильно, це ж і є трохи менше, ніж 2 кілопаскалі.
У мене теж. Так, в мене теж так.
Так, добре, добре. Так, тоді поїхали далі. Тоді поїхали далі. <clears throat> От, якщо у вас немає запитань домашніх, це добре. Так? Давайте подивимось на отакі задачі, які вам можуть здаватися запитаннями, але тут трохи треба подумати. Прочитайте спочатку 18.20. Прочитайте спокійно 18.20.
Ми її не бачимо.
Бачите. Давайте ми, отут я збоку буду, я не буду писати повністю, але для обговорення це буде корисно. Площа другої посудини, ну ви бачите за рисунком, вона трохи більша. От я пишу, що S2 дорівнює,
А це не записувати так просто?
ну я б сказав, що дуже коротко можна і записати, бо це буде корисно. Я не дуже поспішаю, тому ви встигнете. Сили тиску однакові, тобто F2 дорівнює F1. Ну, давайте думати, що можна про густину сказати. Рівні рідини однакові, ви ж бачите і за рисунком, і за умовою. H2 дорівнює H1. Так, ну, може хто хоче висловитися? Ну, не всі одразу.
Так, не дуже. <laughs> Тоді давайте так. Перше запитання. Ви бачите, що посудини мають вертикальні стінки, тобто це циліндричні посудини. Давайте згадаємо, сила тиску на дно чому дорівнює в такому разі?
F тиску дорівнює П.
Тобто вазі, правильно?
Ну, вага, так.
Чудово. Чудово. Значить, ми можемо для обох посудин написати, що F, воно дорівнює P, або воно дорівнює МЖ, правильно? А що ми можемо написати замість маси? В даному випадку, що зручно було б написати?
Ну, типа, як маса першої, ну, та помножена на 1,25.
Ні, ти зверни увагу, я ж поки що номери взагалі не пишу. Це я пишу формули, які придатні для першого і для другого. Побачив?
Ну.
А тоді нам же потрібно, щоб тут якось густина з'явилася. То як можна масу розписати? Маса — це ро на що?
На В.
Ну, от я пропоную отак і писати: ро на В на Ж. І залишається ще важливий крок. Що можна замість об'єму написати? Ну, подивіться, циліндричні посудини, циліндричні об'єми води. Ну, рідини. Просніться, просинайтеся. Для циліндра як можна об'єм записати? Ну, дайте, ми ж вже багато разів це робили. Це площа. Ну-ну, площа, що?
Ну, В дорівнює H на площу. Ну, H на S.
А, правильно, правильно. От я й пишу. Ро, С, H, Ж. А тепер я пропоную, давайте ми от тепер, тільки тепер, запишемо умову того, що F1 дорівнює F2. Замість F1 ми пишемо ρ1 S1, H. Скажіть, а мені потрібно писати H1, чи можна просто H?
Просто аж.
Тому що вони однакові, правильно ж? Ну і G однаково. А далі я пишу ро2, S2 і теж H на G. Що ми відразу тут бачимо? Підказуйте.
М.
Ну, Ж скорочується і H скорочується.
Так, правильно, туди його. І, ну, можна сказати, останній крок. Чого ми ще не застосували з умови? Що ми ще не застосували з того, що було в умові? Ну, найперша умова.
S2 дорівнює S1.
Ну, 1,25 S1.
А, ну,
1,25. От давайте я пишу. Ро1 S1 дорівнює ро2 на 1,25 S1. І тепер можна скоротити ще що.
S1.
S1.
Так, все, ми ж отримали відповідь. Ро1 дорівнює 1,25 ро.
А куда делась РО2?
Отже, а нікуди воно не ділося.
М.
Ось. Але ж це і є відповідь. Дивись, якщо ми так написали, то виходить, що ро1 більша у 1,25 рази. Правильно? Чи можу я вважати, що ви вже проснулися?
Нет.
А зараз доведеться. <clears throat> Так. Давайте подивимось уважно на другу задачу. Я трохи помовчу, але. Ну, от я пропоную пропозицію. А давайте подивимось, на якій глибині у воді вода створює тиск 1 кілопаскаль.
Для цього можна застосувати дуже просту і навіть відому вам формулу, мені здається, що P дорівнює чому?
Рожа H.
А давайте подивимося.
Это какая задача у нас?
Ну, 22. А ти ж бачиш, де я пишу.
Да.
З цієї формули ми можемо легко виразити H, глибину. Чому вона дорівнює?
P поділити на ро на Ж.
Так, дякую. Давайте рахуємо. 1 кілопаскаль. 1000 паскаль. А паскаль я можу відразу написати ньютон на метр квадратний. Згодні?
Так.
Тепер внизу 1000 кілограмів на метр кубічний, це для води. Ну і вже ми беремо приблизно 10 ньютон поділити на кілограм. А ну давайте перш за все подивимось на одиниці. Ньютон і ньютон. Зрозуміло, що з ними відбувається?
Да, они уходят.
Скорочується і залишається просто метр.
Залишається.
Так. Але тепер будьте уважні щодо метрів. Метр кубічний піде куди?
А вверх і метр квадратний вниз, і тоді
Вгору.
Так.
залишається.
Ну, правильно, а так і має бути, правильно ж? А тисячі, звісно, скорочуються. Залишається 1/10 метра, правильно?
Да.
Тобто цілком правдоподібна відповідь. Тобто, якщо стінки будуть деформуватися, то це буде відбуватися на глибині 10 см. А тепер повертаємося до нашого рисунку. І уважно, уважно на нього дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. Щоб ви могли зробити висновок. У якої ж посудини, у якого пластикового стаканчика стінки будуть деформуватися, а у якого ні?
Ну, теж буде деформуватись у першого оця ось штучка, що закриває.
Ну, оця штучка, кришка, вона зазвичай така більш жорстка. А деформуватися будуть скоріше стінки.
А, ну.
У першого ти.
На стінки буде тиснути ззовні і нічому буде тиснути зсередини, ну, тільки повітря.
Так. Ну так. Це не те, щоб нічому, але менше, правильно?
Тобто, ну так, тобто не компенсують.
Так. Точно не компенсує. А що можна сказати про другу посудину? Вона взагалі.
А в другій посудині діють із середини, і ззовні.
Ну-ну-ну-ну. Правильно, правильно, правильно. Навіть те, що всередині там повітря, то воно ж зазнає тиску води, і у нього тиск теж збільшується, правильно?
Так.
Тому другу можна на будь-яку глибину отак занурювати, нічого з нею не буде, бо тиск всередині і ззовні буде однаковим. От я б на вашому місці це написав словами, що деформуватися буде тільки перша посудина, тільки перша, бо у другій тиск ззовні та всередині буде однаковим. Будь ласка, давайте швиденько запишіть. Тепер я вважаю, давайте ви дописуйте, будь ласка. Я вважаю, що ви вже більш-менш проснулися. Я маю рацію?
Так.
7.
Чудово. Тоді, будь ласка, дуже простенька, дуже маленька робота. Будь ласка, перейдіть до Google класу, більше нікуди вам там не потрібно буде. Перейдіть до Google класу, і у вас на неї десь 17 або трохи більше хвилин. Бажаю успіху. Так, ну що, ще кілька секунд і давайте будемо продовжувати. Бо у нас ще є що робити. Відмітьте собі, у вас дуже невелике домашнє завдання. Подивіться на екрані. Задача 18.21.
18.21. І поїхали. Давайте ми розберемо ще одне завдання. Запишіть, оце будьте уважні. 18.26. Я хочу показати, як правильно підходити, коли ви розв'язуєте задачу у загальному вигляді. Ну от пишемо. Загальна висота рідини. Наприклад, позначимо її просто H обох рідин. Це 20 сантиметрів, ну або, як ви чудово розумієте, це 0,2 метри. Загальний тиск, який чинять обидві рідини, ось він, P дорівнює 1750.
Вибачте, а точно 0,2 метри?
А скільки ж? А які у тебе інші пропозиції?
Разве не 0,02?
Ні, то б було 2 сантиметри. Єва. Тепер подивіться уважно. У нас там дві рідини, вода та мастило. Ми ж розуміємо, що потрібні будуть густини як води, пишемо, так і мастила. Густина мастила, якщо ви уважно подивитесь в таблиці, це 800 кілограмів на метр кубічний. Отже, у нас два запитання. Яка висота шару води, H води, і яка висота шару мастила? Ну, давайте подивимось, уважно подивимось. Скажіть, а як зв'язані оці дві невідомі висоти і загальна висота рідини? Що можна написати?
Ну,
H, як можна записати?
H дорівнює.
Аж.
Тут шар води, а і ще шар мастила.
H води плюс H мастила.
Так, так. І нам буде зручно тоді H мастило отак виразити. H мінус H води. А тепер дивіться, що таке загальний тиск? Загальний тиск, він складається з тиску шара води плюс тиск шара мастила. Згодні?
От я пишу, що це P води плюс P мастила. Або яка виходить формула? Ро води, Ж, H води плюс ро мастила, Ж. А тепер подивіться, а що буде зручно написати замість H мастила?
Просто
Ну,
H мінус H води.
правильно, правильно. І ми отримали отаке рівняння. І якщо ми уважно подивимося, то в ньому є тільки одна невідома величина. Це H води. Давайте ми розкриваємо дужки, це обов'язково тут. От я пишу P дорівнює ро води, Ж, H води плюс ро мастила Ж на H і мінус ро мастила Ж H води. А тепер увага! Що ми тепер маємо зробити, щоб знайти оцю невідому? Оце наше Х. Що ви в таких випадках робите на математиці?
Скорочуємо.
А тут не можна,
А.
бо тут є P, яке ти не скоротиш. Давайте я нагадаю. Давайте ми, наприклад, ліворуч переносимо всі величини, де немає невідомої. P і мінус ро мастила Ж H. А тоді праворуч залишаться тільки дві величини, де є H води. І тут можна за дужки винести G і H води. А що залишиться в дужках?
П.
Ні. От дві ро води, правильно, і мінус. Ну, H води я ж виніс.
Ну и минус П.
І P у нас ліворуч, слухайте, математики.
А.
Отак. Подивіться уважно. І тепер ми можемо спокійно записати, що H води, воно дорівнює, що буде в чисельнику?
П мінус ро мастила Ж H. А в знаменнику? На що треба?
Ж, H води.
Так. Так. Ро води, ро води.
Ро води.
Мінус.
Мінус ро мастила.
Є таке. Давайте ми отут, мабуть, окремо перевіримо одиниці. У мене вже обмаль місця. Що у нас в чисельнику? В чисельнику паскалі мінус кілограми на метр кубічний, ньютони на кілограм і метри. А внизу у нас ньютони на кілограм. І оце в дужках стоять кілограми на метр кубічний. Згодні? Єва, це ти запитував, як перевіряти? Отак перевіряти можна. Дивіться тепер. Внизу у нас явно скорочуються кілограми, правильно? А на горі теж скорочуються кілограми.
Так.
І виходить паскалі мінус ньютони на метр квадратний. Але ж це одне й те саме.
Иди.
Тобто ми можемо написати так, на горі у нас ньютони на метр квадратний, а внизу ньютони на метр в кубі.
Ну, тобто
Після скорочень що ми отримуємо?
Метр.
Просто метр, правильно. Просто метр. І нам залишається підрахувати. Не так воно вже і страшно. Аж води 1750 мінус ро мастила 800, на G це 10, на H це 0,2. А внизу у нас 10. Ну і що таке ро води мінус ро мастила?
Ро.
Ні, 1000 мінус 8.
1000 мінус 800.
А, 200.
Ну, тобто 200, правильно? А тепер дивіться. 800 на 10 і на 0,2. Це 800 на 2, згодні?
Да.
Тобто 1600. Коли ми віднімаємо 150, я якраз про це і кажу, на 2000.
150 поділити на 2000.
Якщо акуратно поділити, ну оцей нулик скорочуємо, то це буде 0,075 метрів.
75.
Або це дорівнює 7,5 сантиметрів. А оскільки загальна висота 20 сантиметрів, то аж мастило виходить скільки?
20 мінус 7,5.
І скільки ж воно буде? Отак. Я вам все ж таки раджу цю задачку ви передивіться ще раз вдома. Бо якраз так розв'язувати у вас не завжди добре виходить. Ну, добре.